Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. І сьогодні я знову у Львові розкажу, покажу, які ціни на ринку. А ви коментуємо ціни, які у вас в роздріб і гурт. Це гуртовий ринок. Помідор в ціні привпав і дуже багато порівняно, буквально з недільним промежутком. І такі високорослі, скільки ви казали?
сорок.
сорок. Баклажан двадцять три, перець похожий тридцять п'ять сорок і червоний шістдесят. Геркулес, типа Геркулес, сорти різні, шістдесят. І такі з носиком, скільки ви казали?
тридцять п'ять.
тридцять п'ять. Ну, помідор гарний і, мабуть, його навезли дуже багато. Зараз глянемо. Сливка така по сорок. п'ятдесят п'ять такі корнішончики. І ракель сьогодні шістнадцять кукуруза, це більші, а менші тринадцять. Кукуруза ще ціні тримається в цьому році.
Чому кукурудза?
Ось таку виростили цибулю. Бачите, сажалося тинканкою, сіянкою різні сорти, але гляньте, яка красива. Бачите, велика, здорова. В цьому році вродила.
Ну давай, де, де ти є?
Ну і п'ятдесят п'ять корнішончик.
Скоренько, бо.
І така білосніжна, супер, двадцять гривень. Красива. І брокколі сорок отаке. Такий салат по тридцять.
Гарний.
Свіженька, бомбезна, гарні пучки.
Кінза, каже, триста. А укроп? Кріп скільки?
Е, двісті гривень.
двісті гривень. А петрушка?
Ви мені здачу даєте?
Вас.
Рукола
Пан, та пан собі YouTube знімає.
сто вісімдесят.
Така і така.
Петрушка сімдесят. Савойка двадцять п'ять.
Може трошки.
Черік тридцять такі є. Бачите, тридцять гривень. Такі п'ятдесят.
Дякую, дякую. Всі знають, що в чорному.
п'ятдесят такі, а такі тридцять. А малинівка скільки ваша?
п'ятдесят.
п'ятдесят.
Відкривай той.
Огірок салатний тридцять. І огірка, коротше, товара сьогодні багато, дуже багато. І піднявся отакий кабачок теж двадцять п'ять. І двадцять п'ять такий баклажан.
Крупний я що?
Отакі чері.
Там нема типу
Тут можна взяти за сорок, а на гурт тридцять п'ять.
Ні, а той почем?
І є капуста по вісім гривень така. І є солярос, отакі красиві, дуже красиві. Каже Чернівці. І скільки він?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять хочуть. Можна взяти по двадцять п'ять таке красиве соляросо.
Це тік-ток мене виставити.
На закрутку. Суперове, чесно кажу. Соляросу, ще потім буде асвон і пішло. А скільки?
Є, є, вон.
Я це асвон у вас? І скільки? Так само?
двадцять чотири.
двадцять чотири навіть. А сливка ваша?
Така сімнадцять,
сімнадцять, а така?
а така двадцять.
двадцять. На одно привезли сливку і такі помідори. Ну, сьогодні його дуже багато. І прийшов дев'ятий ряд до Юріка. В нього постійно Юрія гарний такий товар, бачите. Димичі, да? І скільки брокколі сьогодні?
сорок п'ять.
сорок п'ять брокколі. А цвітна?
Цвітна двадцять.
двадцять. Чорний принц?
Е, чорний принц п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять.
Синя капуста двадцять п'ять.
Савойка?
Савойка двадцять.
двадцять. Такий помідор?
Парадичка тридцять п'ять тридцять два може бути. Малинівка п'ятдесят.
Маленька п'ятдесят, жовтий.
Жовтий п'ятдесят.
Сливка двадцять.
Сливка двадцять.
Перчик такий.
Перчик п'ятдесят п'ять. Жовтий шістдесят.
А цей?
Такий є тридцять п'ять.
тридцять п'ять.
Баклажан двадцять.
Баклажан
Кабачок вісімнадцять сімнадцять може бути.
вісімнадцять сімнадцять є. Ціни бачите різні.
Огірочок тридцять.
Огірочок тридцять. Спаражівка, фасоля сорок, сто вісімдесят,
Параївка сорок. І такий сто вісімдесят. І високорослий ще в нас є сорок гривень.
сорок гривень. І в тебе є ревень. Скільки по ревень?
Ревень сорок гривень кілограм.
сорок гривень кілограм. І кукуруза?
Кукурузка п'ятнадцять гривень ракель. Дуже гарно.
Ракель.
І капуста ще є вісім гривень.
Капуста вісім.
Да.
Молода.
Картопля тринадцять, дванадцять на палету.
Ясно, тринадцять дванадцять.
Кукурузка ракель, хороша, гарна.
І кукурузка великий качан, двадцять п'ять сітки по п'ятнадцять гривень. Так? Гарно. І цибуля чотирнадцять. Суха, гарна.
Ні, так ви не розумієте, що
Всі є, да? Бо не співають, що?
Більші по сто, а можна взяти дрібніші, тут п'ятдесят, шістдесят. Це часник. сімдесят таки. За молоду таку хочу вісімнадцять. п'ятнадцять гривень. Ракель.
Груша сімдесят така. А помідорчик
тридцять п'ять.
тридцять п'ять, тридцять.
тридцять.
Та блін, червоний закрив.
Такі рожеві сорок п'ять кажуть. Цибуля домашня. Скільки? чотирнадцять. І корнішон шістдесят. Картоплю хочуть по п'ятнадцять. А капуста? десять. І є цвітна по п'ятнадцять така. Брокколі тридцять п'ять така. А капуста? вісім. Така сливка по сорок гривень. Така морква по дванадцять. І товару багато. Кажуть, сьогодні дуже багато є. І прийшов до хлопців на десятий ряд.
Що там вага?
Товар супер. Молода скільки?
дванадцять.
дванадцять така. Баклажан двадцять.
двадцять. двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Синя тридцять.
тридцять. двісті двадцять чилі.
Чилі двісті двадцять. Жовтий.
шістдесят.
Червоний.
шістдесят також.
Капі.
шістдесят також.
Малинівка.
сорок п'ять.
Жовтий.
Слив, сливка жовта тридцять і червона тридцять п'ять.
Ясно.
Брокколі п'ятдесят. Цвітна двадцять п'ять.
Шпарагівка п'ятдесят.
п'ятдесят.
І кукуруза в тебе п'ятнадцять.
п'ятнадцять гривень.
І чері таке сорок. Чері сорок. Його багато, кому треба, будь ласка. І гляньте, є така Ялта. І дійсності вона більш похожа до Ялти. Називають таку цибулю, просто раніше вирощували десь там, в тій стороні. І хвалили, Крим привозив до нас на великі купані. А так, тут вирощується теж, мабуть, я не, не маю на увазі, тут десь на півдні України. Нас теж вирощували в Миколаївській області, в Одеській області і в Херсонській. І в роздріб можна взяти по сто п'ятдесят гривень. Ну її немає, то одного тільки бачу. Є такі кольорабі тридцять п'ять. Картопля чотирнадцять і морква дванадцять.
А картопля?
І капуста вісім, кажуть. Ну такі, кажуть, зепо бурячок по десять гривень. п'ятнадцять рив'єра.
десять, морква гарна. десять. І хочуть отаку капусту навіть сім гривень, да, на, на більше і берете. Це середня, но чиста, бачите. Без тріпс, без пошкоджень, супер. Яблука п'ятдесят п'ять. А слива?
Сливка двадцять п'ять п'ятнадцять,
двадцять два п'ятнадцять. Інжирний сімдесят, шістдесят, п'ятдесят і п'ятдесят.
сімдесят, шістдесят, п'ятдесят. п'ятдесят.
І сьогодні багато є теж, що персиків, слив, гурт сорок, у роздріб п'ятдесят можна взяти. Ще гарні такі є. Це більш крупніші. А скільки той крупніші?
дев'яносто.
дев'яносто. тридцять такі Джона Фрі. І лохина сто двадцять сьогодні. І є роздріб сто сімдесят. І ожина у нас скільки?
двісті гривень.
двісті гривень. Лохина
Лохина сто п'ятдесят, сто сорок, дуже крупна сто вісімдесят.
сто сорок, сто п'ятдесят. Ясно. Малина була?
Була.
Скільки?
двісті.
Малина двісті.
Малина йде на розхват в цьому році.
Полуниця сто сімдесят. дванадцятий ряд можна взяти постоянну полуницю. У них поки є. Бачите, от така красива. А виноград?
сто десять.
сто десять, а чий?
То скажіть мені, сорт Вікторія.
Вікторія, а звідкіля? Поняв. сто тридцять, сто сімдесят. Кажуть, Молдавія. І кавуна дуже багато, більше шістдесяти фур. Такий миколаївський, непоганий, дуже смачний. Є великі, до п'ятнадцяти-шістнадцяти кілограм по вісімнадцять. вісімнадцять гривень за кілограм. Це гуртові. Це Мазін, а це Ребека Херсонська, сорок п'ять. Отака велика виросла, бачите, четверка. Тут шістерка є. А кавун?
Кавун вісімнадцять.
Тоже Херсон. Зустрів земляка, теж на Херсонщині був. Азербайджанець, звичайно, но торгує, бачите, кавунами, динями. Зараз казав, угостить мене динькою, зараз він на одеській стороні. Але часто ми, я його підвозив, бував з Брильовки підвозив, зараз, зараз з Брильовки підвозив до Копанів.
Так що показувати не буду. Показувати не буду, а так супер, дуже приємно. дев'ятнадцять-вісімнадцять гривень у Сереги земляка. І херсонська диня сорок п'ять така. Кавун суперові, солодкі-солодкі, по шістнадцять такі. А тут від п'яти, певно, пішов до десятки.
Дорожче не треба.
І попробував Юмі Запоріжжя. А скільки він у вас?
Я на роздріб сімнадцять, п'ятнадцять там.
Так. А гурт? п'ятнадцять. Сорт Юмі. Ну, Запоріжжя. І кажу, кавуна дуже багато. Від шістнадцяти бачуней по п'ятнадцять згідні продати. І така красота. Лаванда, кали по п'ятдесят. Хризантеми такі. Такі по сорок, такі по п'ятдесят, такі квіти по двадцять п'ять. Не знаю, як називається, самі пишіть. А я вам просто показую. Ну, красиві. Лаванда така інтересна, по п'ятдесят є. Такі по чотириста. Такі по триста. сто.
А що ти хотіла? Алло?
Ось така велика хризантема по вісімдесят. Великі квітки будуть. Є по шістдесят, є по п'ятдесят, сто тридцять. Ось така краса. Тут павільйончики. Можна підходити, брати квіти завжди. Що на гурт, так і в роздріб. Можна договоритись. І на цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові.
Як завжди, Україні перемоги. Слава Збройним силам України. До побачення, до слідуючого разу. А ви коментуйте ціни, які ціни у вас на ринках. Підписуємося на канал і ставимо вподобайки. До побачення.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо, нова теплиця.